Пропонуємо комплекс вправ для тих, хто працює в офісі і не тільки. Руки в замок, тягнемося догори. Робимо вдих, стаємо на носочки, тягнемося, затримуємося на декілька секунд. Видих. Друга вправа. Пальці в замок. Кладемо руки на потилицю. Робимо вдих, прогинаємося, стаємо на носочках, затримуємося до декілька секунд. Видих. Третя вправа. Руки в замок. Тягнемося вперед, робимо вдих, затримуємося на декілька секунд, вертаємося, видих. Четверта вправа. Руки в сторони, вдих. Затрималися на декілька секунд, опустили руки вниз, видих. П'ята вправа. Маківкою тягнемося до стелі 5-10 секунд. Шоста вправа. Пальці в замок. Кладемо на потилицю. І в такому положенні знаходимося 10 секунд. Дихання не затримуємо. Сьома вправа. Долонь кладемо на надпліччя, другою рукою беремо себе за голову і тягнемо м'язи в шиї. Гострої болі не повинно бути. Змінюємо положення рук в іншу сторону. Восьма і остання вправа цього комплексу – встряска для м'язів нижніх кінцівок. Цей комплекс бажано виконувати протягом дня 3-5 разів. Дякую всім за увагу, за репости, коменти. Бажаємо всім міцного здоров'я!